Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам про інфекційні захворювання. Ці захворювання викликають інфекційні збудники, віруси та бактерії. Мікроби, бактерії, віруси – це дуже маленькі організми, які живуть скрізь, під ногами, на немитих предметах. Вони дуже маленькі і можна побачити їх під мікроскопом. Інфекційні хвороби бувають дитячі, такі як дифтерія, кашлюк, кір, краснуха, скарлатина, вітряна оспа. Хворіти дуже неприємно, це коли ти дуже погано себе почуваєш. Передаються хвороби через брудні руки, продукти, посуд, іграшки, повітряно-крапельним шляхом. Наприклад, грип легко передається від хворої людини до здорової. На грип хворіють і діти, і дорослі.
Під час чихання та кашлю людина розбризкує понад 40 тисяч
Збудники грипу передаються повітряно-крапельним шляхом. Маленьких крапель, що розповсюджуються навколо хворого, а люди, які перебувають поруч, вдихають їх і хворіють. Під час хвороби хворого лихоманить, підвищується температура, з'являється головний біль у кінцівках і м'язах, загальна слабкість організму. Доглядати за хворим слід у марливій пов'язці, хворого негайно покласти у ліжко в окремій кімнаті. Кімнату слід часто провітрювати, посуд обдавати кропом. Щоб уникнути ускладнень хвороби, дуже важливо, щоб хворого оглянув лікар і призначив потрібні ліки. Хворобу потрібно не тільки лікувати, а й не дозволяти їй навіть з'являтися. Для цього потрібно ретельно мити руки з милом. Вживай побільше вітамінів, пий чай з калиною і малиною. Корисні будуть цибуля і часник, вживай їх, щоб вірус зник. Щоб не захворіти, маску надягай. Загартовуй організм і роби зарядку, фізкультура, відпочинок, все за розпорядком. Щеплення – краща профілактика, доведено лікарями на практиці. Щоб позбутися хвороби, виконуй всі прописи лікарів, тоді забудеш, що хворів. Бажаю вам, малята, здоров'я! До зустрічі!